Конституцією України та Земельним кодексом кожному громадянину гарантовано право на отримання земельної ділянки у власність. Це право дуже часто коштує грошей або ж створюються такі умови, при яких, маємо на увазі високий рівень бюрократії, вам цієї землі вже перехочеться. 10 серпня ми подали заяви на отримання земельних ділянок у Дрогобичі. Ми зібрали документи, а це копії паспортів, викопіювання з кадастрової карти та заяви, та все це занесли у третій кабінет. Важливо, що законодавством не передбачено жодних інших документів, в тому числі інформаційних довідок від відділу архітектури. За деякий час ми отримали проміжну відповідь. У цій відповіді йшлося про те, що наше питання буде розглянуто на засіданні комісії з питань регулювання земельних відносин. Остаточне рішення приймається сесією міської ради. Коли ж буде комісія, ніхто не повідомляв. Висновок перший. Написали заяву на землю. Звикніть усе контролювати, слідкувати за листами, бо ніхто не буде за вас переживати та турбуватися, як ви там. А ще дуже часто в урядників немає листів та грошей на марки, тому будьте уважні. Сьогодні минає більше місяця з того часу, як ми подали свої заяви для отримання земельної ділянки. Сьогодні ми йдемо на земельну комісію і будемо слухати голову і членів, чи дадуть нам землю, чи не дадуть. Як ми довідалися про час проведення комісії, самі дізнавалися, питали, телефонували. Висновок. Будьте готові про все дізнаватися самим та все-все контролювати власноруч. Отож, ми на комісії. Розглядають перше, друге, третє питання. Наших питань немає. Просимо голову зачитувати перед розглядом заяви дату надходження заяви до міської ради. І ось одна із заяв датована вереснем, тобто чомусь її вирішили розглянути швидше, ніж наші.
Заява наступила 6.0, поступила до міської ради 6.09.16 року.
Після комісії через декілька днів ми намагалися поговорити з Романом Урбаном, начальником відділу оренди та приватизації комунального майна, аби він нам пояснив, за яким принципом працює відділ в частині розгляду заяв та направлення їх на розгляд земельної комісії, і чому заяви розглядаються не по мірі надходження. Чиновник відмовився з нами спілкуватися. Каже, що готовий говорити лише на комісії. Категорично не захотів давати коментарі журналістам. Наші заяви є, але міська рада вирішила дещо скоригувати закон та розглянути питання, як то кажуть, пакетом на іншій комісії, минаючи законні терміни.
В серпні місяці поступали заяви про вулицю Паркову, практично одного взірця заяви були, і вони поступають до сих пір. Буквально сьогодні я розписав ще 2 чи 3 заяви до виконання на працівників по вулиці Парковій, наголошую, подібні. Їх не є 2-3, їх є там порядка, напевно, 20, я облік їх не веду. От.
20.
Ну, багато.
А там вже виділили той район чи ні ще?
Отже, плюс до тих заяв поступають також заяви в тому ж самому регіоні з однаковим підходом по вулиці Пилипа Орлика і Станіславського.
І оскільки це є глобальне питання, бо заяв разом набереться там, напевно, до 40, або може і більше, керівництвом ради було запропоновано міської ради, щоб ці заяви розглядалися разом на одному окремому засіданні земельної комісії.
Але у активістів є свої думки з цього приводу.
Хто з керівництва ради вирішує такі питання?
Це ніхто конкретно не вирішує, але я як представник виконавчого комітету, в тому числі, ну, є голова, є заступники, секретар ради і так далі.
Ну, Ну, конкретно вказівка була?
Ми десь спільно порадилися і запропонували земельній комісії такий варіант, щоб розглянути ці заяви спільно Паркова, Пилипа Орлика, Станіславського на окремому засіданні.
Ми подали заяву 10.08.2016 року, є місячний термін згідно закону, і в даному випадку, на мою думку, міська рада повинна дотримуватись норм закону і повинна винести питання на земельну комісію. А що стосовно порядку надання, чи всі разом, я думаю, це не повноваження комісії розглядати, є норми закону чітко прописано.
Виходить так, що група осіб вирішила фактично порушити передбачені законом терміни і колись, і десь там, без жодної конкретики, зібрати усіх заявників, щоби там щось вирішити. Член земельної комісії Роман Муль висловив свою думку.
Я би взагалі, чесно, фіг кому дав. Реально. Тому що це ми говорили, був архітектор.
Так, і наскільки мені відомо, що це йде розроблення кварталу.
Він сказав, що це земля, зараз послухай, ця земля буде йти так само, коли ми навіть тоді Олексій Васильович пішов, послухав нас і зробили перший квартал. Люди дали по 80 тисяч мають каналізацію, воду, газ, світло, дорогу і лівньовку, і вже хати побудували. Оце ми говорили, так був архітектор, він сказав, що ці ділянки нікому роздаватись не будуть. Тут же ходоків ходить, я не знаю, хто тільки тут не був. Але це ж ділянку має робити, цю ділянку має робити Бухонок.
Уточни, Рома. Ні, Рома, я зараз, зараз.
Виходить на те, що землю у Дрогобичі можуть отримати лише люди, в яких будуть гроші заплатити пану Бухонку за підведені мережі. Тобто земля лише для багатих.
Так, ну ладно.
Ну і що ми зараз маємо? Проміжну відповідь, незрозумілу ситуацію і суцільне невідоме. А через 10 днів буде вже 2 місяці з того часу, як ми подали заяви. Важливий момент. Згідно з законодавством, ми маємо право вже на цьому етапі робити проекти землевідведення, але є сесія, яка це зарубає, бо, як завжди, депутати нічого не пояснюють, а просто голосують. І, на жаль, у Дрогобичі відсутня ліцензована організація, яка готова була би за це взятись. Але ми не здаємося і пропонуємо і надалі дрогобичанам писати заяви на отримання земельних ділянок і відкрито та у законний спосіб вимагати те, що належить вам по праву.